Розвиток академічної мобільності, наукової співпраці та конкурентоспроможності між університетами. Саме таке завдання вирішували під час міжнародної конференції представники вищих навчальних закладів Європи, Азії та України.
Ми хочемо завершити цю конференцію підписанням консорціуму університетів. Є 9 іноземних вузів, які готові підписати з Ужгородським національним університетом консорціум. Це означає, що ми будемо мати постійних партнерів на любу наукову програму або програму академічної мобільності.
Завдяки підписанню консорціуму між вузами УжНУ матиме можливість долучатись до різноманітних програм та брати участь в грантових проектах як партнерів. Це, на думку ректора Ужгородського вишу, дасть можливість вузу активно приймати участь у найбільш рамковій програмі ЄС з наукових досліджень та інновацій «Горизонт-2020».
Нашої конференції дуже широка. Прибули наші На сьогоднішній день гранти виграються консорціумами університетів. Дуже тяжко одному університету, який аплікується самостійно для виконання певної програми, виграти грант. А в той же час слід відмітити, що, наприклад, така наукова програма, як «Горизонт 2020», це є найбільша наукова програма взагалі в історії, ну, скажімо, людства. Тобто, згідно з цією програмою передбачено фінансування до 2020 року 70 мільярдів євро.
Відвідали міжнародну конференцію і представники обласної влади та консули дипломатичних представництв на Закарпатті. Зокрема, голова обласної ради відзначив позитивні зрушення в освітній сфері України з прийняттям закону про вищу освіту.
Серед університетів партнерів Василий Болтіч, Ара до програми Європейської спілки досліджень та інновацій.
І це лише перший крок до наближення української освіти до європейського рівня.
Наші зв'язки ми, як політики, будуємо у всіх сферах, і де ми маємо договори по співпраці з регіонами Європи, ми знаходимо першим справою, ми робимо те, що ми нашого ректора беремо з собою делегацію, знайомимо з ректорами тих політиків, які сьогодні дружать з Закарпаттям, де мають спільні угоди по співпраці. Відповідно, є результати такої роботи. Таким чином, нам вдалося на підтримку матеріально-технічної бази отримувати грантові кошти. Відомий вам договір з Угорщиною, де в загальному договорі були передбачені кошти на відновлення бібліотеки. Також Чеська Республіка надає допомогу. На наступний рік буде гарна програма.
Угода про співпрацю між європейськими та азіатськими вузами також дасть можливість УжНУ в подальшому разом із партнерами створювати науковий парк для того, аби ідеї працівників вузу якнайшвидше впроваджувались в життя.